Климент Олександрійський, Стромати, книга шоста, розділ восьмий. Вроджене розуміння. Павло в посланнях, як видно, не заперечує філософії, вважаючи тільки, що для досягнення гносису не варто повертатися назад до еллінської філософії, яку він алегорично називає стихіями космосу, оскільки вона є елементарним і пропедевтичним вступом до істини. Тому євреї, які ухилилися від віри через прагнення виконати букву закону, він пише: вас знову треба вчити засадам Слова Божого. Не для вас потрібно молоко, а не тверду їжу. Так само до колосян, навернених із греків, дивіться, щоб вас ніхто не звав би філософією та марною оманою за преданням людським стихіями світу, а не Христос, закликаючи їх знову відвернутися від філософії, елементарних повчань. Але якщо хтось скаже, що філософія знайдена еллінами силою лише людського розуміння, я все ж відповім, що розуміння сінесі згідно з Писанням послане Богом. Псалмоспівець вважає розуміння найбільшим даром, не благаючи, я рад ти розуми мене, і не повний гносису досить Давид, коли говорить доброму розумінням, не відданню навчи мене, бо я вірю твоїм заповідям. Він називає завіт найважливішим і даром найдостойнішим, і далі псалом звертається до Бога. Не зробив він того жодного народу, і суду його вони не знають. Суть виразу не зробив він того, що очевидно в тому, що він зробив, а не у знаменнику того. Тут має значення вказівка на попереднє. В іншому випадку пророк міг би просто сказати, не зробив він. Далі в діяннях Петро каже, дійсно знає, що Бог не дивиться на особу, але у всякому народі той, хто боїться його чин по правді, угодний йому. І споглядання Бога на особу не обмеженим часом, але вічно, так само, як і його злодіяння, не має початку і не обмежене певним місцем, коли осіб. Його блудіяння не ділиться на частини, відчиніть мені двері правди, війду в них і прославлю Господа. Ось двері Господа, праведних ведуть у них, і пояснюючи, каже Господу Варнаву додає, я безліч дверей відкритих, двері праведності, які не в Христі, і блаженні ті, хто вірив в них. Те саме значення викладене у пророцтві, Бог єдиний і багатьох водах, не поодинокі різні завіти, але єдиний спосіб настанови, який веде до праведності, як еллінів, так і варварів. Чітко говорить Давид, який свідчить про істину, нехай грішники будуть кинуті в пекло, всі народи всі забули Бога. Вони, очевидно, забули того, кого вони перше пам'ятали, і відкинули того, що знали раніше, перш ніж відпасти від нього. Знають, язичники мали примарне уявлення про Бога. Роль науки та філософії як попередньої освіти. Про це, про це досить. Гностику належить бути освіченим, а оскільки елліни кажуть, що Протагор здатний був кожному твердині протиставити протилежне, треба і нам сказати щось, що гармонізує це ствердження.
Писання каже, невже благослівний не отримує відповіді? Хто ж в силах розуміти притчі Господа, як не мудрий, який знає і любить того Господа? Потрібно йому бути вірним, він повинен бути в змозі висловити своє знання, бути мудрим у виборі слів, досвідченим і чистим у своїх ділах. І чим він вагомішим, тим скромнішим йому належить бути, каже Климент у посланні до Коринтян, який здатний змусити виконувати його накази. Одних ви виймаєте з вогню, до інших будьте милостиві з розсудливістю. Це призначено для жатви, а з його допомогою розділяються гілки, які звелись, і обрубуються пагони бур'янів, які обвались навколо лози. Але поняття це непросте, і зробити треба так само, як і при жатві. Тому скажемо ще раз, основне призначення людини – це богопізнання, але вона також обробляє землю, займається геометрією і філософією заради виживання для благоустрою і отримання доказового знання. Проти тих, хто вважає філософію неправдою і вигадкою диявола. Ті, хто запевняє, що філософія придумана дияволом, нехай згадають сказане в Писанні, що диявол сам приймає вигляд ангела світла. Але навіщо, якщо для того, щоб пророкувати, але якщо він пророкує як ангел світла, то він говорить правду. Якщо він говорить ангельськи світлоносно, то він пророкує не це благо, змінившись відповідно до природи дії, хоча залишається іншим по своїй суті, через відпадіння. Як же інакше він може добитися обману, окрім як спочатку уклавши союз з любителем знання, потім привівши його до омани, природно припустити, що він знає істину, можливо, не розуміючи, але й не будучи абсолютно і чужим. Філософія таким чином не є неправдою, а висвітлює істину, хоча й прикривленим способом. І тому не треба відкидати через незнання те, що сказано філософом, так само, як і те, що нині сказано пророком, але треба все сказане розглянути, щоб побачити, чи не містить це істину. Загалом, ми не помиляємося, якщо скажемо, що все необхідне і важливе для життя нам дане Словом Божим. І філософія – це щось перевагу для еллінів, як який завіт даний спеціально їм, який служить сходинкою, що веде до філософії Христа. Хоча філософствуючі елліни закривають свідомо свої вуха і не чують істину, відкидаючи голос варварів або боячись смертельної небезпеки, які віддається віруючи законам їхньої держави, які варварські філософи еллінські були посіяні куколів господарем полови. І як єресі виростають у нашому чині серед гарної пшениці, так і епікурейське безбожництво і чуттєве, що суперечить розуму, виростає серед еллінської філософії, як незаконнароджені плоди серед багатьох посівів, оброблених греками, походження природи гносису. Цю чуттєву самолюбну філософію апостол називає мудрістю цього віку, оскільки вони вчать тільки про цей світ і про те, що в цьому дотримуються вказівок тих, що в цьому світі править. Тому що часткова філософія дуже елементарна в той час, як справді Досконале знання виходить за межі світу, звертаючись до свому поглядну і більше духовно, ніж навіть те, що око не бачило, і вухо не чуло, і те, що не приходило на серце людини, до тих пір, поки вчитель не сказав нам слово про нього, і відкриваючи слово святих, і навіть ще більш світа де тим, хто є справжнім, а не до закононародженим синами і спадкоємцем Бога. І не боюся сказати, що така гностична віра, що така людина знає все і все розуміє, достовірно схоплюючи те, що для нас є малозрозумілим. Вона є справжнім гностиком, і така, таким були Яків, Петро, Іоанн, Павло і інші апостоли, бо Писання повне гносису у тій формі, якій він даний Господом, і чітко пояснений ним апостолами. Гносис є не що інше, як яка сила, властива розумній душі, спрямована на її тренування, щоб завдяки гносису вона змогла бути співучасницею безсмертя. Душі властиві дві сили: гносис і цілеспрямованість. Ормі, цілеспрямованість – це рух, спрямований на сходження, той, що прагне що-небудь зробити спочатку, розуміє, що треба зробити, досягає гносису, а потім спрямовується до поставлення мети, розглянемо це докладніше. Оскільки вивчення передує дії, адже той, хто бажає щось зробити, спочатку досліджує це, гносис є наслідком дослідження, оскільки цілеспрямованість іде слідом за знайденим знанням і тягне дії. Значить, знання цілеспрямоване, а потім дія. Їх гносис початок і деміург всякої розумної дії, і тому тільки він насправді є істинною рисою раціональної душі. Тому цілеспрямованість як гносис направлена на правдиве, як якась здатність душі сприйняти правдиво, як окремі речі, як є сукупність речей, або якщо вона досягає досконалості, все розум. Мудрий визнає, як говорять деякі, що є речі, які не незбагненні, і розуміти їх треба саме як незбагненні, оскільки він знає, що небезпечне є недосяжним. Ця думка простих людей, кінон, і є ознакою обмеженості їхніх сил, оскільки така людина визнає, що для неї є щось недосяжне. Проте гностик, про якого я говорю, розуміє все те, що інші вважають небезпечним, оскільки вірить, що немає нічого невідомого для Сина Божого, немає нічого для того, що можна було б навчитися. Адже той, хто страждав з любов'ю до нас, не приховує нічого у вченні гносису і вірить достовірний доказ того, що оскільки істина відкрита в божественному переданні, бо він того, хто прагне до досконалого знання, не приховується ні минуле, ні майбутнє. Він розуміє інакомовлення строфас логон і знає розв'язки загадок. Учень мудрості передбачає знаки обітниці і кінець подій часів. Дев'ятий. Образ досконалого гностика. Гностик схильний тільки до тих пристрастей, які необхідні для підтримання тіла, таких як голод, спрага і знову і тому подібне. Що стосується самого Спасителя, то було б абсурдним вважати і його тіло, щоб існувати, потребувало матеріальної підтримки. Він їв не заради підтримання тіла, яке і так підтримується святою силою, а для того, щоб ті, хто були з ним, не подумали, що він повністю від них відмінний. Втім, деякі все одно згодом вирішили, що він явився як видіння. Він же був абсолютно безпристрасним. Апофіс.
Не підвладний ніяким відчуттям, насолодам чи болю. Апостоли завдяки гностичному вченню Господа та в силу сталості незмінності налаштування духу були здатні протистояти не тільки тлінню, страху або бажанню, а й таким душевним змінам, які вважалися добрими, як, наприклад, сміливість, відданість, радість чи веселість, і вони залишилися такими самими і тому стані аскези і після Воскресіння Господа, навіть якщо вважається, що перераховані вище почуття, контрольовані раціональним добрі, вони все ж не, не, неприйнятні, досконало він не проявляє сміливості, оскільки ніколи не стикається, ні з чим не покликає страх і не вважає нічого з того, що трапилося в цьому житті, справді страшним, ніщо не здатне відвернути його від любові, яку він підтримує до Бога. Він не Він буває радісним, оскільки не має причини засмучуватися, будучи переконаним у тому, що все, що відбувається, відбувається на краще. Він вільний від гніву, і ніщо не в силах прогнівити його, оскільки він вічно любить Бога і тільки до нього звернений, і тому не може ненавидіти щось із створеного Богом. Він не ревний, оскільки немає нічого, чого б йому не вистачало для того, щоб бути хорошим і добрим, і не любить він нікого в звичайному сенсі, але тільки як відображення Творця і його творіння. З цим не трапляється прорив бажання, роздратування або інших бажань, які виникають у різних душах. Оскільки він вже з'єднання з улюбленим своїм любові, вибравши його з власної волі і все більше наближається до нього в своїй аскезі, залишаючи заради цього всі інші блага для того, щоб жити подібно до жителя і без пристрасності. Слово Бога досягне для розуму, і розум притаманний тільки людині. Благий муж має образ подобу Бога і його душі, а й сам Бог антропоморфний. Розум у кожній людині – це форма, ідос, яка її характеризує, тому кожен, хто грішить проти людини, діє нечестиво і безбожно. Абсурдно думати, що гностик і досконалий не може уникати гніву або прояву сміливості, оскільки в такому випадку він не, не в силах буде протистояти оби обставинам і боротися із небезпеками. Якщо ми позбавимо його здатності радіти, його покриє горе, і він закінчить життя дуже жахливо. Однак, як вважають деякі, як можливо прагнути до прекрасного і благого, не володіючи завзяттям, природа божественної любові. Справді, якщо будь-яка прив'язаність ікіосіс до благого пов'язана з прагненням, як можливо, залишитися безпристрасним, прагнучи до прекрасного, так говорять ті, які не розуміють природи божественної любові, адже любов як ніяк не є прагненням закоханого, але любовна прив'язаність стеркітікі ікіосіс, яка веде гностика до єднання віри поза межами часу і простору, завдяки любові опинилась у оточенні того, до чого він прагнув, подолавши надії гностика і вже володіючи предметом бажання. Він не бажає нічого більше, він потребує в одному і незмінному стані гностичної любові, більше не проявляючи завзяття у своєму прагненні до прекрасного, але своєю любов'ю він володіє ним. Навіщо проявляти сміливість або бажання тому, хто своєю любов'ю прив'язаний досяг єднання з Богом і через його любов прийняти до його друзів. Гностична безпристрасність, апатія.
Таким чином, ми повинні визнати, що гностик і досконале позбавлені всіх душевних пристрастей. Гносис породжує дію, дія особливий стан і схильність, і такий стан призводить до безпристрасності, а не просто до помірності, оскільки повне звільнення від бажань приносить плід безпристрасності. Гностик не сприймає того, що більшість здається благом. Наприклад, ті позитивні почуття, які виникають від цієї пристрасті, такі як радість, таке як наслідок насолоди, або зневага, яка пов'язана з горем, або обачність як наслідок страху. Він ніколи не надихається, оскільки надихання пов'язане з гнівом, хоча деякі вважають його вже не злом, а благом. Споглядання – межа прагнення гностика. Абсолютно неможливо припустити, щоб той, хто одного разу став досконалим через любов і невпинно і невгасимо споживає безмежну радість споглядання, був здатний отримувати задоволення від малого і підземного. Бо яка розумна причина може не вернути назад до благ цього світу того, хто досяг недосяжного світла, навіть якщо він досяг його нереально у часі і просторі, але випередив і гностичну любов, на якої йдуть успадкування та відновлення усього ствердженого ділами виногородника. Тому, прямуючи до Господа через любов, яку він відчуває до нього, хоча його скинія видимо на землі, він не покидає це життя, адже це не дозволено йому, але очищає свою душу від пристрасті, а тільки це даровано йому, і живе, умертвивши свої бажання і використавши своє тіло тільки в межах найнеобхіднішого і дозволяючи йому зруйнування. Мета гностичного життя. Навіщо справді вправлятись мужність тому, хто не піддається небезпеці і присутній у, у тут, але цілком з'єднаний із своїм улюбленим? Чи потрібна йому благорозумність, якщо від неї немає ніякої користі? Сама наявність таких бажань, які вимагаються безрозумності, щоб їм обмежувати, є визначальна риса досконалого, але схильна до пристрасті. Мужність – це здатність подолати страх і боязкість, але як можливо, щоб друг Бога, той, якого Бог виділив до останнього світу, возніс на висоту синівства, був схильним до бажань або страху, або переповнений пристрастями, тому наважився стверджувати, що, будучи наперед визначеним, здійснювати і прагнути до того, що повинно, він обмежений межами того, що він знає і кого любить, і тому майбутнє його не є таким само невизначеним, як у більшості тих, хто живе згідно ситуації, адже завдяки гностичній вірі він охоплює те, що від нього в більшості приховане, і що любов майбутнє до нього вже присутнє тепер через пророцтво і пришестя, повіривши в Бога, який не обманює, він повірив у те, чим володіє, і дотримується обіцянки, адже той, хто дав цю обіцянку, є істина. І достовірно збагнув граничний сенс обіцяного через вірність тому, хто дав обіцянки своє знання. Перебуваючи ще тут, він вже здатний виразно бачити образ майбутнього, прямуючи в майбутнє за допомогою своєї любові. Тому, будучи переконаним у цьому, він досягне справжнього блага, він не буде просити того, що перебуває тут, але звертається до віри, яка завжди певно досягає своєї мети.
І більше від всього іншого він буде молитися про те, щоб йому якого швидше подобатися самому йому, на славу Божу, яка вдосконалюється через пізнання. Бо той, хто подібний до Спасителя, сам присвячує себе спасінню, настільки, наскільки людська природа, виправляючи себе незмінним заповідям, достойно містити в себе цей образ. У цьому й полягає шанування Бога через істинне благочестя ділами і знаннями. І Господь не забариться відповісти йому на молитву: проси, каже він, і я зроблю, подумай, і я дам. Змісти межі гносису. Говорить, що загалом незмінне не може чекати від мінливого певності і сталості, оскільки ніяка сила, звички і, як тільки динаміс, не може зберегти незмінну вищу частину душі, якщо вона перебуває у стані мінливості. Справді, яким чином той, хто постійно змінюється, згідно з зовнішнім обставинам і згідно з випадком, може взагалі мати звички та схильності або ж досягти наукового знання? Не випадково звичка, схильність і знання філософи вважають чеснотами, оскільки ж людина не народжується гносиком, але повинна оволодіти цим епіктіос есвін і гносіс, то вивчення з самого початку потребує відповідного підходу до нього і виховання, і розвитку. Епіміктос добавлений домашній в рукописі. Читання Епіктітос, однак, було прийнято більшістю видавців як менш двозначне. Тільки потім, через постійне тренування, гносис перетворюється у схильність і нарешті, досягнувши досконалості і містичного настрою, він тримається незмінним в силу любові. Оскільки не тільки першу причину і причини, які від неї походять, вона досягнула, упевнену в своєму знанні їх твердо володіючи солодшими, незмінними, незрадливими знаннями, але їй відкрите знання благого і злого, і походження всього, що виникло, або взагалі кажучи всього того, що висловлене Господом. Вона досягла найточнішого істинного знання, що простягається від початку світу до його меж, дізнавшись про це від самої істини, не покладаючись як на істину, просто так, на те, що і самі здається переконливим або ж необхідним, у згоді з еллінськими вченнями, але приймаючи те, що ясно, чітко відкрите Господом, і хоча це приховане від інших, вона отримала гносис, що відкриває доступ до всього, ці вислови сповіщаються нам про суще, як воно є, про майбутнє, як воно було, і про минуле, як воно, як воно було. І в науковому міркуванні, будучи єдиною, яка знає, вона починає з міркування про блага, завжди виходячи з предметів осяжно, переходячи потім від них, як від архетипів, до справ людських, подібно того, як і навігатор справляє корабель за зірками, готовий при необхідності вжити будь-яку дію, уникнути будь-яких труднощів і небезпек, коли цього не уникнути, але ніколи не зробить нічого поспішно або невідповідним чином, такого, що небезпечно для нього або ж для інших, здатний передбачити наслідки, і це втрачає самоконтроль, будучи бадьорим навіть уві сні. Звикнувши до життя помірного, він благоро... благорозумний і з добрим наміром, благочестивий і задовольняється тільки діянням необхідним, не роблячи нічого зайвого, але навіть все це він сприймає не як щось важливе для життя, а тільки лише як необхідне всім для підтримки тіла, і найважливішим для цього є гносис.